Сьогодні ще один день, коли світ втратив тих, хто більше не повернеться. Хтось був відомим, хтось жив непомітно, але кожен залишив слід. Це могли бути чиїсь батьки, діти, друзі, наставники, кохані. Люди з історією, зі сміхом, зі спогадами. І сьогодні ми зупиняємося, щоб згадати їх, без гучних слів, без пафосу, лише з повагою, і запрошуємо вас зробити те саме. Дивіться до кінця, не перемикайте, ці історії варті вашої уваги. Підпишіться, щоб не забути, а ми починаємо. У цьому місяці пішов з життя Остап Галайда, український правник, громадський інтелектуал, що протягом майже 50 років формував етичні орієнтири на перетині закону, прав людини та культури правосвідомості. Народився у Золочеві, в родині бухгалтера і викладачки історії. В дитинстві він жив серед книг, обговорень та цілковитої скромності, без достатку, але з глибокою пошаною до слова. У 9 років самостійно прочитав Конституцію Українська Радянська Соціалістична Республіка і довго сперечався з учителькою про справжнє значення фрази «влада належить народові». У 17 вирішив вступати на право не задля статусу, а задля справедливості. Навчався у Львівському університеті, був послідовним і глибоко вмотивованим. Його перша публікація про прогалини у правовому регулюванні свободи зібрань викликала суперечки навіть серед викладачів. У 91-му він став співавтором одного з перших законопроєктів про місцеве самоврядування. Його підхід «право як діалог, а не кара» відразу вирізняв його серед колег. У 2005 році отримав Державну премію України в галузі науки і техніки за розробку принципів гуманізації правозастосування в пострадянських державах. Це була не просто нагорода, це було визнання його багаторічної боротьби за переосмислення ролі суду як простору довіри, а не лише розподілу провини. Остап був не лише професором, а й наставником. Він створив кафедру прав людини, яка випустила сотні студентів, більшість із яких працюють у громадському секторі, правозахисних організаціях, судах. Його лекції починалися зі слів: «Перш ніж відкрити підручник, відкрий людину». І в цьому була його сила. У приватному житті він був дуже стриманим. Одружений з Наталією, бібліотекаркою, яка стала його найближчою соратницею. Мали доньку Ірину, філологиню. Вільний час проводив у саду, слухаючи Баха, або ж на кухні, готував борщ за рецептом мами, яку втратив ще студентом.
У останні роки викладав онлайн, попри погіршення зору. Виступав із публічними лекціями про Конституцію у маленьких громадах, бо вважав, що право не має бути елітарним. Його останнє інтерв'ю завершувалося словами: «Коли закон справжній, він не карає, він обіймає». Остап Галайда помер у Львові, у тому самому районі, де вперше писав свої студентські конспекти. Поруч була родина і збірка Шевченка, з якої він колись цитував «І правда вас зробить вільними». Його учні заснували Центр правової культури його імені. А його спадщина – не в томах, у тиші, з якою молоді правники кажуть, а що би на це сказав Остап. Остап Галайда залишив по собі не просто спогади, а цілу епоху, втілену в його словах, ідеях та учнях. У цьому місяці Україна попрощалася з Іриною Левчук, акторкою, педагогинею, берегинею української сцени, яка протягом майже 5 десятиліть не лише грала, а й зцілювала своїм голосом, поглядом, присутністю. Народилася в селі поблизу Рогатина, в родині шкільної вчительки та пасічника. У дитинстві Ірина вчилася слухати бджіл, тишу, мамині вірші. У 16 зіграла свою першу роль Марічки в сільському гуртку. І після аплодисментів сказала: «Я зрозуміла, що мовчання глядача – це найгучніше визнання». Закінчила Львівський інститут культури, працювала в обласних театрах, у Коломиї, Івано-Франківську, потім у Києві. Грала трагічних героїнь і простих жінок, медсестер, матерів, прибиральниць. Її сцена завжди була про людяність. У виставі «Чорнобильська молитва» вона не говорила жодного слова протягом 20 хвилин, лише стояла. І глядачі плакали. У 2002-му Ірина отримала звання «Народна артистка України» за втілення сучасної драми на українській сцені. Але для неї це була не нагорода, а відповідальність мовчати голосно. Того ж року вона відкрила безкоштовну театральну студію для дітей з інтернатів. Учила не техніці, а довірі до себе. У педагогічній роботі вона була лагідна, але вимоглива. Казала, якщо не відчуваєш сцени, це не трагедія. Трагедія – не відчувати людину. Її студенти пам'ятають її торкання до плеча, тихе, як згода на біль. А ще її цитату: «Актор – це той, хто вміє витримати себе на очах у світу». У побуті вона була непоказна.
Носила великі хустки, готувала прості страви, збирала поштові листівки. У кімнаті старий ламповий програвач і полиця з книжками, де завжди стояла Біблія і пастораль Патріка Модієно. Жила сама, чоловік помер у 97-му. Мала доньку Галину, хормейстерку, і двох онуків, яких учила ставити голос не лише на сцені, а й у житті. Останні роки хворіла, повільно, з гідністю. Навіть у лікарні читала вголос медсестрам «Жінку з минулого» і Антонича. Її останній публічний виступ – камерна читка листів репресованих акторів. Після завершення – тиша. А потім – стояча овація. Її останні слова – сцена – це не місце. Це ти, коли перестаєш боятися. Померла в Києві, у тому ж будинку, де колись репетирувала свою першу роль у столиці. Залишила по собі не лише архіви, афіші, інтерв'ю, а й світло, яке відчувається навіть у порожній залі. Ірина Левчук залишила по собі не просто спогади, а цілу епоху, втілену в її словах, ідеях та учнях. Олексій Сергійович Горбунов народився 29 жовтня 1961 року в Києві, на масиві Русанівка. Його дитинство пройшло в атмосфері радянського Києва, де поєднувалися індустріальні пейзажі з культурним життям міста. З ранніх років він виявляв інтерес до мистецтва, що згодом визначило його життєвий шлях. Після закінчення школи у 1978 році Олексій намагався вступити до Київського театрального інституту імені І. К. Карпенка-Карого, але через відсутність членства в комсомолі йому було відмовлено. Він почав працювати у театрі імені Лесі Українки монтувальником та підсобним робітником у костюмерному цеху. Там він познайомився з актрисою Адою Роговцевою, яка представила його своєму чоловіку, актору та педагогу Костянтину Степанкову. Завдяки цьому знайомству Горбунов згодом став студентом курсу Степанкова в театральному інституті, який закінчив у 1984 році. Свою першу роль у кіно Горбунов отримав у фільмі «Вантаж без маркування», зйомки якого розпочалися в день вручення йому диплома. З 1984 по 1995 рік він працював актором театру студії кіноактора при кіностудії імені Олександра Довженка.
У 1985-1987 роках служив у радянській армії. У 1990-х роках, через кризу в кіноіндустрії, Горбунов працював приватним таксистом. Повернутися до акторської кар'єри йому допоміг режисер Володимир Попков, запросивши на роль блазня Шико в багатосерійний телефільм «Графиня де Монсоро». Ця роль принесла йому широку популярність. Горбунов працював у театрі студії кіноактора, приватному камерному театрі М. Нестантінера та Київському театрі російської драми імені Лесі Українки. Він також є солістом музичного гурту «І грусть пилота», організовує творчі вечори та концерти у форматі квартирників, де виконує пісні, зокрема Володимира Висоцького, виявляючи повагу до його спадщини. З початком війни в Україні у 2014 році Горбунов відкрито підтримав український Євромайдан та відмовився від участі в російських проектах. Він знявся у головній ролі в українському серіалі «Огвардія», присвяченому учасникам АТО. Актор також неодноразово відвідував зону бойових дій на Донбасі, підтримуючи військових та закликаючи до припинення війни. У 2019 році Горбунов отримав роль полковника Федеральної служби безопасності Карлова у французькому телесеріалі «У бюро легенд», а у 2021 році знявся у французькому комедійному бойовику «Останній найманець» із Жан-Клодом Ван Даммом. Горбунов був одружений двічі. Від першого шлюбу з художницею Світланою Лопуховою має доньку Анастасію. З 2009 року його дружиною є Ірина Ковальова, з якою вони виховують доньку Софію. Олексій Горбунов є заслуженим артистом Українська Радянська Соціалістична Республіка 1991 та народним артистом України 2016. Він отримав премію у «Золотий орел» за найкращу чоловічу роль у фільмі «У 12». Його багатогранна творчість, відданість мистецтву та активна громадянська позиція зробили його однією з найвпливовіших фігур української культури. З роками образ Олексія Горбунова на екрані все більше набував рис не просто актора, а людини, що не грає, а проживає. Його герої завжди з глибинами. Завжди із шрамами, які не видно, але які відчуваються кожним рухом, кожним поглядом. Чоловіки з розбитими долями, мовчазні бунтарі, ті, хто пішов проти системи або згорів у її колесі, саме такі ролі ставали його найсильнішими.
Бо в ньому самому завжди був протест. І гідність. І якась особлива, горбунівська самотність. Після Гвардії він більше не повертався до проєктів, які не відповідали його внутрішньому кодексу. Він чітко обрав для себе вектор – служити правді. Не системі. Не грошам. А людині, глядачеві. Тому часто відмовлявся від великих контрактів. Тому в 2022-му, коли почалося повномасштабне вторгнення, його обличчя знову стало символом, тепер уже не лише мистецького спротиву, а людського. Він не втік. Не замовчав. Навпаки, записував звернення, читав вірші Ліни Костенко і Сергія Жадана, давав благодійні концерти і повертався на фронт не як солдат, а як голос. Волонтери згадують, як одного разу в Бахмуті, під звуки вибухів, він просто сів на ящик і заспівав «Кони привередлива» Висоцького. І в тому співі було більше, ніж у будь-якій пропаганді, бо це була душа. Оголена, жива, без страху. Він ніколи не носив бронежилета, бо казав, у театрі теж стріляють, тільки словами. Це була його філософія – не грати в безпечність. У його квартирі в Києві, за словами близьких, завжди пахло кавою і пилом зі старих плівок. Він любив слухати музику на бобінах, збирав ретро-радіо, писав вірші про смерть, про людей, про сніг, що падає над позиціями в Донецьку. У ньому жила туга за втраченим, але й віра в те, що справжнє не зникає. Часто повторював, театр і війна мають одну мету – показати, хто ти насправді. Його виступи в останні роки стали камерними, не тому, що не запрошували, а тому, що він обирав глядача. Їздив у шпиталі, в університети, до поранених, до студентів. Читав Чехова. Співав. І в кожному його слові було те, чого бракує естраді – щирість, оголеність, правда. У 2023 році він вийшов на сцену Київського театру з моновиставою «Дорога». Це була історія про чоловіка, який повертається з фронту і не впізнає міста. Горбунов грав не роль, він дихав цим образом. Після фіналу в залі стояла тиша. І лише потім оплески. Бо це було більше, ніж вистава. Це був акт очищення.
Він часто говорив, що боїться лише одного – забути, хто він є, тому не дозволяв собі фальші. Тому ніколи не користувався дублерами, не змінював сцен, навіть коли падав. У 2024-му він зняв короткометражний фільм «Мовчання» про бійця, який втратив голос. І цей фільм став проривом. Його показували в Каннах, у Торонто, в Берліні. Але для Олексія важливіше було, що його дивилися в Золотому, у бомбосховищі. І там плакали. За все своє життя він не став мільйонером. Не мав вілл, яхти, контрактів із Netflix. Але мав те, чого не купити – довіру. Істинність. Його поважали молоді й старші. Називали Михайлом Жванецьким 21 століття. А він сміявся: я просто хлопець із Русанівки, який не забув, як пахне кіно. У 2025 році він почав писати мемуари. Назвав їх «Невимовне». Там не було хронології. Там були уривки. Речення. Фрази, які йшли знутра. Я не актор. Я – спогад про те, ким ми могли бути. Коли тебе забувають, це не страшно. Страшно, коли ти сам себе стираєш. Війна навчила мене мовчати. Але кожна моя тиша – теж роль. Його останній публічний виступ у Львові, на сцені філармонії. Він не грав. Просто сидів у кріслі і читав листи від матерів загиблих. І коли закінчив, сказав лише одне. Ми не можемо повернути їм життя. Але можемо бути гідними їхньої смерті. І в залі знову була тиша. Бо слова вже були зайві. Сьогодні ім'я Олексія Горбунова звучить не так голосно, як колись. Але глибше. Бо це не просто актор. Це явище. Людина, яка не зламалась. Не здалась. І не продалась. Його люблять за людяність. Його цитують не як зірку, а як людину, що була поруч, коли це було важливо. Його голос, низький, обвітрений, живе не лише в піснях чи кіно, а в тій невидимій тканині культури, яка тримає країну, коли все інше розвалюється. І якщо є справжнє мистецтво, то воно має голос Горбунова. Справжній, як шрам. Теплий, як ліхтар уночі.